І далі у нас і ще один народний депутат з Європейської солідарності Ростислав Павленко. Ростислава, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку. Вітаю.
Дякую, що прийшли. Ну, дивіться, поговорили з Дмитром Разумковим. Він каже, вже без паспорта, без дипломатичного. А, а у вас я, яка ситуація?
Е, ну, в мене і не було дипломатичного паспорту. Я всі свої виїзди їздив за загальногромадянським. Е, так буває теж. Але я ну, трохи почув ефіру, я з Дмитром згоден в тому сенсі, що ну, зараз якийсь такий популізм дуже, знаєте, порожняковий, вибачте за сленг, тому що ну, точно є більш важливі питання, точно є чим займатися, в тому числі і в Офісі президента. Тому такі а, популістичні кроки, вони ну, нікуди нас не наближають. Ну, створили ще одну тему для розмов, створили ще один скандал, і, наскільки я розумію, в тому числі серед «Слуг народу», бо там так пройшли широким таким жестом. От, просто якщо комусь хочеться, щоб до Офісу президента ходили на поклон кожного разу депутати, то маю сказати, що і без дипломатичного паспорта абсолютно можна виконувати і депутатські повноваження, і в тому числі брати участь у делегаціях. Але отакі от жести, вони, чесно кажучи, ні, ні, ні до чого Україну не наближають. Лише комусь хочеться дуже сподобатись людям.
Чи правильно я зрозуміла, що ініціатором цієї ідеї був саме президент України, а не голова Верховної Ради? Або очільник ем зе ес той же самий?
Ну, це, <laughs> чесно кажучи, такої інформації в мене немає, але наскільки я пам'ятаю порядок, то в будь-якому разі це Офіс президента визначає подібні речі. Взагалі-то є закон, який, власне, і визначає, що народному депутату має видаватися цей дипломатичний паспорт на час його повноважень. А це все регулюється потім уже підзаконними актами, порядок і все інше. І, наскільки я пам'ятаю, якраз от це може там Офісом президента регулюватися е, на рівні там в, в зв'язку з ем зе ес і е, відповідними прикордонними службами. Е, тому наймовірніше воно вийшло звідти, але ну знову і знову цю тему, бачите, може в ефірі скільки часу йому присвятили, хоча мені здається, що це більше така піарівська історія для того, щоб ну, в такому навіть пострадянському стилі показати, як керівництво держави ставить на місце всяких там депутатів, чиновників і іже з ними.
Але мали про це поговорити, пане Ростиславе. А тепер давайте про справи церковні. Я знаю, що ви на них розумієтесь. Останнє опитування у нас п'ятдесят чотири відсотки українців ідентифікують себе із Православною церквою України і лише чотири відсотки з У Пе Це Московського патріархату. Це свіжі, свіже опитування, шосте-двадцяте липня, КМІС надає його, скажу для наших глядачів. А як було раніше? От зараз лише чотири відсотки себе з московськими, з Московською церквою ідентифікують, а раніше скільки було?
Ну, зовсім раніше, ще перед початком російської агресії, перед чотирнадцятим роком, московський патріархат мав практично там відносно більшість прихильників, більше третини тих, хто називав себе православними, відносили себе саме до Московської церкви. Потім після чотирнадцятого року, після початку російської агресії, таких стало близько чверті, і потім неухильно скорочувалось, особливо коли в вісімнадцятому році стало зрозуміло, що Україна отримає Томос, і на початку дев'ятнадцятого року було визнано незалежну православну церкву України, то кількість прихильників там за різними опитуваннями була там п'ятнадцять, вісімнадцять до двадцяти відсотків самого Московського патріархату. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, коли вже ракети, танки і завоювання близько чверті української території, тимчасово, я переконаний, ця окупація, то, на жаль, багато представників Московського патріархату показали свою суть, показали співпрацю з ворогом, і всі ці факти, я думаю, і призвели до цих результатів, про яких нам повідомляють соціологи, про те, що лише чотири відсотки готові віднести себе до Московського патріархату.
А чи триває зараз процес переходу до П Ц У, чи він не загальмувався?
Він був загальмувався з дев'ятнадцятого року, і ми пам'ятаємо заяву Православної церкви України про те, що деякі чиновники, власне, перешкоджали цьому процесу переходів. І от нещодавно була теж заява Синоду П Ц У про те, що, на жаль, таке перешкоджання, особливо на місцях, триває. Тому е, треба пам'ятати кожному чиновнику, що є законодавство України, яке е, не просто дозволяє переходи, а дає е, конкретний механізм, законний механізм е, для громад, щоб вони визначилися, е, до якої церкви належати, е, кому має належати храм, який є в цій громаді, який, власне, утримується коштом цієї громади. І відтак ці переходи мають здійснюватися вільно. Ну і знов-таки після початку повномасштабної агресії відновилися ці масові переходи. Ми знову чуємо про сотні парафій, які перейшли до Православної церкви України. І тут у держави головна задача, щоб цей процес відбувався мирно і щоб цьому процесу ніхто не перешкоджав.
Хвилинка у нас, пане Ростиславе, лишається до кінця ефіру. Як ви вважаєте, от ці чотири відсотки, які зараз ідентифікують себе із Православною церквою Московського патріархату, вочевидь, відвідують ці храми на території України, вони вважають, що ну, релігія поза війною, що Бог один і неважливо, до якої церкви ти ходиш? От ваша думка яка?
Я думаю, що багато хто повірив в слова очільників Української православної церкви, що вони, що вони вже не московський патріархат, і, можливо, їм так легше пояснювати для себе, що вони досі належать саме до цієї конфесії. Але тут треба просто дивитися на дії, на заяви, на те, з ким і як спілкуються провідні особи цієї церкви, і кожен для себе має зробити висновки.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію. Ростислав Павленко був з нами на зв'язку, народний депутат, Європейська Солідарність.